Вітаю, друзі! 10 вересня 2025 року. Міджибіж, Хмельницька область. Мій шедевр. Тут саджанці шедевра, дворічки, 1,5-2 метра, з десяток буде. Шедевр завжди з врожаєм. Вирощую з двох штамбів. На молодих гілках горішки крупніше. І на молодшому штамбі. На цьому горішки крупніше. Достигли вже. Випадають. Багато вже назбирав біля куща. Зараз буду збирати врожай. Шедевр. Ось закінчив збирати врожай шедевру з одного куща. І ось таке відро 10 літрів. Прийшлось трохи трамбувати з горкою. Ну, звичайно, задоволений результатом. Це другий кущ такий самий. Ось, друзі, мій другий кущ шедевра. Великий. Десь 4 метри, напевно, буде. А це сьогодні зібрав з нього врожай. Відро 10 літрів. Повне. Ось такі горішки. І ще трохи. Минулого року з кожного куща було по 5 літрів. А зараз врожай подвоївся. Дякую. До зустрічі.